Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти 10 лайфхаків для спрощення життя. Погнали! Цей лайфхак вам допоможе <clears throat> зробити так, щоб ваша зажигалка горіла, а ви не тримали кнопку. Для цього нам потрібно від шприца голку ось таку, кусочок трубочки від ватної палички, бачите. І я зігнув ось таку штучку желізну з столу. І саме головне — це зажигалка та гарячий клей. Вмикаємо гарячий клей, щоб він розігрівся. Нам потрібно вставити ось цю трубку у голочку, щоб потім трубочкою білою цією надіти на трубку в зажигалці. Багато людей та напевно, що всі знають, що це таке за трубочка, і бачили її. Зараз нагріється він. Потрібно обмастити. О, бачите? І що вже нагрівся. Так. Зараз він трошки підсохне. Поки він тут підсихає, клеїмо другу штучку. І цю загинкою, тут де загин. Бачите? Ось тут. Потрібно приклеїти її ось так. Зараз це зробимо. Так. Прикріпляємо, прикріпляємо. Так, зараз прокрутимо шарик. Але він нам не пригодиться, в принципі. Бачите, вже це висохло. Можна його допихати. Не попав чи що? І коли ми нажимаємо на кнопку, тут буде через трубку йти газ. А ось цю железячку ми приклеїмо до корпусу зажигалки. Тут потрібно трошки постаратися, тут тяжкіше, потрібно зажати сильно кнопку і швидко клеїти, бо довго ви так її не протримаєте. Незручно, вона маленька.
Ось. Ай, вже палець приклею. Ось бачите? Зараз візьму спичку і покажу вам. Ось бачите, і буде такий вогник, як можете бачити. Я не тримаю зажигалку і можна направляти куди схочете. Бачите? Ось такий корисний лайфхак. В попередньому лайфхакі ми робили ось таку зажигалку, тільки з цією штучкою, щоб вона сама горіла. І ви спитаєте, якщо ви десь в лісі, наприклад, хочете собі таку зробити, вам що, розетку в лісі шукати чи проводити туди електрику? Ні, потрібно зробити другий лайфхак. Знов нам потрібно буде розігріти пістолет клеєвий, взяти хоча б 10 спичок, от я візьму тут десь 10 штук, може, трошки більше. І приблизно на сантиметрі, на пів сантиметра від спички нанести вокруг неї клей цей. Так можна зробити навіть коробку. Але коробку, я не думаю, що вам треба буде аж коробку спички. Але можна і коробку. Ось я вам зроблю зараз ще. І ще можна одну. Це якийсь тоненький дуже. Але нічого. Включаємо. Ось бачите, що у нас вийшло. До столу не прикладайте. Я зробив, бачите, помилку. Да. Але нічого, дивіться. Багато клею лишилось на столі. Ви моїх помилок не робіть. Робіть правильно все. Коли ви підпалюєте спичку, гарячий клей нагрівається. І тоді можна буде намастити її з одного боку і з другого боку. Ось, бачите. У нас все вийшло. Так само можна і з другої. Головне, зразу як приклеїли спичку, не класти їх на стіл. Я поклав їх на стіл, і вони в мене до стола приклеїлися, але це не проблема. Ось такий лайфхак.
Цей лайфхак допоможе вам зробити скотч з автоматичною відрізкою. Ну, не така, як в магазині, зразу попереджую, але, ну, також хороша. Потрібно відрізати ось стільки від бутилки, від горлишка, бачите, тут десь. Давайте я вам більш точно зараз скажу. Тільки знайшов картку. 6 сантиметрів. Потрібен скотч і від стругачки лезо. Бачите, стругачку розібрав. Яку хочете стругачку. Гострим, щоб було всередині. Скотч потрібно взяти. Ось, бачите, скотч простий. Протягнути тут. Гострим закріпити його, ось бачите. Потім перевернути обережно. Включити клеєвий пістолет, він нам буде потрібен. Ну, можна і по-другому прикріпити, я вам зараз просто покажу, як я прикріпляю з клеєвим пістолетом. Потрібно ще вирізати буде з бутилки квадратик, потім угли, постав скотч, потім зрізати угли, щоб придати йому більш круглу форму. І трошки вирівняти. Ось так приставити. Гарячий клей вже готов к бою. І приклеїти. І сильно приклеювати не треба. З одної сторони і з другої сторони. Ось бачите, головне не лізти туди рукою і не пробувати, чи висохло воно вже, чи ні. Я раз був так поліз і спортив. Зараз воно підсохне. Треба обережно, бачите, воно ще не висохло. Ось такі у нас вийшли мотузочки. Не потрібно лізти. Угу. Так, тепер дивіться, як воно ріже. Витягуєте скотч. Зараз я трошки туди кришка його виперла. О, ось він тепер може крутитися. Бачите, може тепер крутитися. Потрібно тільки зараз побачите.
Оп. Можна легше. Можна легше. Але я, от бачите, в мене тупа другачка, затупилася вже. І ось так вийшло. Ось такий лайфхак. Це лайфхак більше для школи, аніж просто лайфхаки, але я вирішив його показати. Потрібно взяти трубочку для коктейля. Бачите? І рівно відрізати. Ну, дивіться, зараз візьму щось. Олівчик. І рівно сантиметр
Always wanted one of those.
повідрізати. От так багато штук. Штук 20 десь. Ось таких цих по сантиметру. Ось таких. І рівненько її відрізати. Ось рівненько. І обережно. І щоб воно не полетіло. Ось таких штучок. Довших потрібно, напевно, робити їх. Да, довше потрібно буде робити. Довше. Десь не по сантиметру, а по 2 сантиметри.
Always wanted one of those. Always wanted one of those. Always wanted one of those.
Ось так його прийдеться робити рівненькі трубочки. Побачимось, коли я відріжу штук 15, а хоча б 20. Ось я вирізав, бачите, майже 15 штук. Тут 12 штучок. З числом трошки помилився. Але нічого. Потрібно брати гарячий клей. Він найзручніше буде підходити. І наносимо крапельку невеличку. Багато не треба. Ай, крутяться вони всі, в мене майже всі попадали на пол. І прикріплюємо до... Бачите, погано чуть.
Always wanted one of those.
Видно, що не нагрівся.
Always wanted one of those.
І потрібно прикріпити ось так трубочки.
Always wanted one of those. Always wanted one of those. Always wanted one of those.
Повністю всі трубочки тако одна біля одної потрібно прикріпити.
Always wanted one of those.
Побачите навіщо? І ось що в нас вийшло. Я приклеїв ось стільки. Єдине, що потрібно було їх все-таки робити десь все одно по сантиметру, щоб вони були короткі і щоб олівець ось мій проходив через них. Бачите?
Для чого ця штука? Зараз покажу. Я вже трошки тут малював, пробував. Дивіться, ставите, держите його ось так двома пальцями. Кладете. І, наприклад, вам потрібно ось щось в зошиті в себе накреслити. Потрібно не трясти пальцями, як бачите, я трясу ним. І в мене не дуже рівно виходить. Ось можна, щас, ось можна ось на цій стороні покажу, по дальньому колу зробити
Always wanted one of those.
круглий. Але може відриватися ця штучка. Якщо бачите, я спочатку починав і давав дуже мало клею, і воно єлі приклеїлось, але потім давав все більше і більше клею. І потрібно було їх робити трошки коротше.
Always wanted one of those. Always wanted one of those.
І можна навіть зробити їх часто, часто, часто.
Always wanted one of those.
До самої ручки. Тоді можна буде робити ось такий листок дуже. Якби листок тримався. І олівець мені потрібно ще загострити. Але ось, можете бачити, ось тут не видно буде, ладно. Ось тут лінія рівно, тут лінія, тут я грався, от просто олівцем. Ось тут лінія, бачите. Ну ось, що вийшло. Ось такий лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам зробити так, щоб ваші наушники завжди були складені красиво, займали мало місця і вам не приходилося їх розмотувати по півгодини. Ця схема дуже проста. Потрібно взяти фішку маленьку, фуршет або ще якась. Ну, фішку я взяв, ось бачите. Надрізав зверху, щоб можна було достати до дирки. Ось бачите, надрізав. І тут трошки надрізав. Ну, тут можна було не надрізати. Дивіться, як я їх складаю. Пхаю сюди шнур через дирочку, бачите? І вони держаться. Ось бачите. І просто починаю їх змотувати рядочками тако. Ну, по-простому, аж поки не буде кінця. І весь час їх поправляти, щоб вони багато місця не займали. Ось так ось поправляти, бачите?
Цей лайфхак допоможе забити вам ось такий маленький цвяшок і не побити пальці. От, наприклад, в ось таку досточку. Такий маленький гвоздик дуже важко забити. Тільки б'ється по пальцях. Для цього потрібно взяти стирачку. Я візьму стару, щоб не портити новеньку, і вам так бажаю. Прорізаю трошки, небагато. Ось тако, бачите. Вставляю туди гвоздик. От, вставив. І можете сміло забивати і не боятися за ваші пальці. Бачите? Ось і все. Ось такий хитрий для ремонту лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам склеїти дуже маленьке тіло, приклеїти до якогось другого тіла. Роблячи це суперклеєм, ви навряд чи зможете приклеїти, тому що площадь контакта дуже мала і воно ніяк не приклеїться. А якщо перед цим взяти і маленьке тіло намочити легесенько, чи можна навіть не намочувати, і набрати на нього капельку, на кінчик капельку соди. Обережно. Покласти, на що ви хочете приклеїти, і попробувати знову приклеїти. Ай, батарейка неслухняно котиться. Попробувати приклеїти. І тоді тіло, як ви можете бачити, приклеїться.
А якщо ще підсипати соди, знову ж таки, от зараз покажу вам. Підсипати ще соди у місце з клеєм, і воно зразу затвердне. Не знаю чому, але так можна робити, якщо вам потрібно щось склеїти маленьке на суперклей. Ось такий класний лайфхак. Якщо ви не хочете шукати кожен раз, яка вода вам подобається і яка гаряча, яка холодна, знайдіть свою улюблену воду. От в мене буде така. Візьміть лак сестри чи мами і відзначте одну крапочку зверху лаку і одну крапочку нижчу з лаком. Коли хтось другий буде мити, наприклад, холодною чи гарячою водою, а ви знову прийдете і не хочете настраювати так кожен раз, ви просто маєте змістити крапочку до крапочки. І тоді вода буде така, як вам подобається. Ось такий домашній лайфхак. Якщо вам потрібно по якихось причинах зробити ложку, можна взяти маленький ножик чи ножниці. Я беру те і те, подивимося, як вийде. Потрібно зробити ось цього першу частину ножа. Потрібно обережно пробити бутилку і робити в формі передньої частини ложки. Це буде важковато, але все ж можливо. Головне обережно, щоб не пробити собі пальці і руки.
Попробую ножницями. Ножницями не дуже зручно, але і не так буде довго. Щось похоже на ложку. Вирізаємо ручку, потім різко заокруглюємо. Вийде щось ось таке, похоже на ложку. Її можна заокруглити, гарніше обрізати, але я такою не збираюсь їсти, в мене є нормальна ложка. Ця ложка на випадок, якщо ви десь в лісі забули ложки і потрібно там їсти чи ще щось. Ось така вийшла ложка. Така ложка тільки в екстремальних ситуаціях. А просто вдома краще взяти нормальну ложку. Ось такий лайфхак для виживання. Щоб краще просинатись ранком, потрібно закрити очі на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відкрити очі та побликати. Ну, я так називаю. І ви не схочете спати, тому що ваш мозок розбудеться і почне виконувати ваші дії. Ось такий лайфхак для школярів. Ось я вам показав 10 лайфхаків для спрощення життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!